Привіт всім! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Минулого разу я вам розповідала про картину Федора Кричевського «Триптих життя», і сьогодні я вирішила, власне, розповісти вам більше про самого художника. На стиль Кричевського вплинули козаки. У Федора з юності були задатки до малювання, але в сім'ї з 8 дітей не вистачало коштів, щоб забезпечити всім освіту. Але Федора підтримав граф Капніст, нащадок поета Василя Капніста. У маєтку графа була приватна галерея живопису, де Кричевський вивчав козацькі портрети. Вірогідно, саме там Кричевський перейняв образ українців як мужніх, свободолюбних, достойних людей, адже саме так художник зображав українців у своїх роботах. Кричевський був на коронації британського монарха. Після навчання в Петербурзькій академії мистецтв Кричевського за особливі заслуги відправили в арт-подорож Європою. Саме так він потрапив у Лондон. У той час, у 1902 році, власне, проходила коронація Едварда VII, сина королеви Вікторії. Після Лондона Кричевський відвідав Францію, Італію та Австрію. У Відні Кричевський навчався у Густава Клімта і почав формувати свій мистецький почерк. Саме тому його дуже часто називають модерністом, так само як Клімта. Він керував Київською академією мистецтв, а також викладав у Харкові. 1913 року Кричевський повернувся у Київ, де згодом почав викладати в училищі, а в 1917-му допомагав створити Київську академію мистецтв. Тоді ж його обрали ректором. Після закриття академії більшовиками Кричевський продовжував викладати у Київському художньому інституті, а на початку 30-х у Харкові. Особливу увагу він приділяв колористиці на своїх картинах і в принципах викладання. Він сформував школу митців, серед яких була, наприклад, Тетяна Яблонська. Кричевського заарештували під час Другої світової війни. Після більшовицької революції художник, який написав картини на радянську тематику, був як мінімум підозрілим. Тому його часто критикували в пресі і відмовили в фінансовій підтримці. Однак справжні проблеми почалися за Другої світової війни. Багато митців евакуювалися до Уфи, в тому числі брат художника. А сам Кричевський з дружиною залишилися в окупованому Києві. Радянська влада з підозрою ставилася до тих, хто перебував на окупованій території, і сприймала їх за спецагентів. Аж у 1943 році художник намагався покинути Україну, але його наздогнав підрозділ контррозвідки і посадив у тюрму. За іншою версією, Кричевський був арештований на німецькій території і аж в 46-му повернувся в Київ. Кричевський відмовився писати портрет Сталіна.
Після війни радянська влада дала Кричевському шанс відмити свою репутацію. Він повинен був написати портрет Сталіна. Однак Кричевський відмовився зі словами: «Бачите, малювати всяких там временщиків, фаворитів, пройдисвітів і мерзотників мені мій сан не дозволяє». Звичайно, це був квиток в один кінець – забуття. Кричевський помер у бідності від голоду. Після війни Кричевський не має ні наукового титулу, ні права на викладання, ні житла. Його будинок розбомбили, в тому числі з безліччю картин всередині. Колеги й друзі допомогли Кричевським найняти житло в Ірпені, але сім'я жила дуже-дуже бідно, перебиваючись з хліба на воду. У художника різко погіршилося здоров'я, і він помер наступного 47-го року від хворіб і голоду. Кажуть, що помер за мольбертом. На сьогодні все. Досить сумна, трагічна історія художника Федора Кричевського, якого, як і багатьох інших митців, знищила радянська влада, тому що він не хотів робити так, як йому казали. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок з нагадуванням про нові відео. Також підписуйтеся на інстаграм, можете також мене підтримати на Патреоні. І до зустрічі в новій арт-історії в новому відео про українських художників та художниць. Дякую вам за увагу. Пока!